Освіта в Україні. А чи потрібна нам така освіта, яку ми маємо зараз? Прошу вас поставити лайк і підписатися, адже ми будемо говорити про ті питання, які нас турбують кожного дня, сьогодні і які будуть турбувати в майбутньому. Ми українці. тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року Міністерство освіти України заявило, що навчальний процес у школах буде продовжено на один місяць. Я не знаю, чи це назавжди, чи це тільки на цей рік, але замість дев'яти місяців діти будуть навчатися десять місяців до двадцять восьмого червня. Звичайно, що я, що багато батьків були шоковані, адже в теплу пору року, в червень місяць, коли вже починається спека, діти будуть знаходитись в класах. Класи дуже часто переповнені, вони навіть не відповідають там санітарно якимсь там іншим нормам по кількості дітей на клас. Класи не облаштовані кондиціонерами чи якимись там вентиляторами нормальними. Звичайно, можна сказати, знову батьки купляйте, батьки куплять. Але чи це нормальний підхід Міністерства освіти? Все-таки, як не крути, а війна впливає і на дорослих, і на дітей. І я вважаю, що діти – це майбутнє, це цвіт нації. І їм потрібно давати якнайбільше кращого. І на сьогоднішній день не навантажувати їх треба навчальними процесами, а розвантажувати, щоб діти більше відпочивали, розвивалися в тих напрямках, яким їм цікаво, а не продовжувати навчальний процес. Розвантажувати кількість уроків і домашніх завдань. Адже діти перевантажені, я це бачу по своєму сину, який закінчив третій клас. І, до речі, сама програма навчання, я вважаю, наскільки застаріла. Я з дитинства завжди не любив цю програму, так я закінчив школу в двохтисячному році. І на сьогоднішній день до дві тисячі двадцять третього року вона практично не змінилася. Там декілька предметів змінилося своєю назвою. Але вона не цікава для дітей. Але на це ніхто не хоче звертати увагу. На початку літа дві тисячі двадцять третього року Міністерство освіти заявило, що освіта в Україні зазнає кардинальних змін в кращу сторону. Такого у світі нема ніде, і нашим дітям буде легко і цікаво навчатися. Ну, поки що чекаємо, поки що тільки перше серпня дві тисячі двадцять третього року, я не знаю, коли ви будете бачити це відео, які зміни будуть, але поки що чекаємо. Але такі заяви, як завжди, українців лякають, тому що говорять одне, а виходить інше. А тепер про освіту, шкільну освіту.
Дуже багато предметів діти не хочуть вивчати. І, наприклад, якщо дитина хоче вивчати більше фізкультури, то їй впарюють музику і хореографію. Питання для чого? Чому дитина не може вибрати? Якщо дитину цікавить математика чи фізика, їй впарюють дуже багато літератури. Їй не цікаво це, вона не гуманітарій. Їй точні науки цікаві. Але все рівно вона повинна вчити те, що їй не цікаво. Я знаю, що загальні знання повинні бути. Але не на такому рівні, не такими методами і не такими підходами, як вчителі часто говорять, що їхній предмет самий важливий. Але, наприклад, не дивлячись на те, що я люблю читати і читав, Тарас Григорович Шевченко і його твори мені ніяк в житті не допомогли, крім того, що я їх прочитав. Вони не дали мені можливості стати здоровим, вони не дали мені можливості стати багатим, вони не дали мені можливості розвиватися в тому чи іншому напрямку. А є книги, які дають можливість це робити. Але школа їх чомусь не вивчає. Елементарне питання. Фінансова освіта у нас в Україні на нулі, навіть на мінусі. Що дорослі, що діти не вміють керувати своїми грошима. Не розуміють взагалі фінансові системи у світі і в державі, ну, в державі, давайте про державу. І в сім'ї навіть не розуміють, як правильно розпоряджатися, як правильно витрачати свій бюджет. Чому цього не можна навчити, а хоча б розповідати у школі? Я не знаю, скільки зараз звертають уваги на е, літературу там якихось письменників у шкільній програмі. Чому не запровадити знову цю ж фінансову освіту, літературу? Адже є на сьогоднішній день дуже багато відомих мільярдерів, які написали книгу. Навіть той самий Дональд Трамп. Що б там не говорили в політиці, але він мільярдер. Роберт Кіосакі і дуже багато їх. Український Євгеній Черняк. То давайте їх вивчати хоча б якийсь маленький проміжок часу для того, щоб діти розуміли, що вони теж можуть стати багатими, успішними. І питання по здоров'ю те саме. Чому за нас вибирають ті предмети, які вчити? Верніше, навіть не за нас, а за наших дітей.
Чому, якщо дитина не хоче вчити той чи інший предмет, йому ставлять низьку оцінку і говорять, а ти лузер. А дитина душою не сприймає цей предмет. Вона не хоче, тому що в неї в душі інше бажання. Можливо, хоче стати водієм, а він повинен вчити математику. І тут я говорю питання не в загальних поняттях. Я говорю в тому, що акцентують увагу викладачі на той чи інший предмет. І відношення викладачів, це я проходив в школі, і мої однокласники. І це я бачу по своїй дитині, тому що були онлайн-уроки, і я бачу відношення вчителів до дітей і до їхніх предметів, які вони викладають. Вчителі занижують знання і можливості дітей, але завишують себе і завишують знання, важливість свого предмету. Розумієте, які перекоси йдуть в суспільство? От цей перекос йде в суспільство, яке відкладається на все життя. Не знаєш цього предмету, ти там дурний. А чому та дитина повинна його знати? Бо їй це не цікаво, я повторююсь. І оце нав'язування йде із дитячого садочка, із школи, інституту, хто поступив, можливо, там технікум, коледж, і нав'язування на роботі. Тобто людина повинна щось те знати, що їй не потрібно або їй не цікаво. Звичайно, якщо людина приходить на роботу, на роботу, і є деякі знання, що вона повинна знати, вона їх знає і повинна знати. Але вона до того, щоб дійти на цю роботу, до цих знань, вивчала дуже багато, що їй просто не потрібно в житті, їй це не цікаво. А тепер давайте згадаємо, от якщо дивляться дорослі, ну я думаю, дивляться дорослі, да, скільки ви в своєму житті навчилися те, що вам потрібно, і те, що не дала школа. І порівняйте з тим, що вас навчала школа, інститут, коледж, те, що вам не потрібно в житті. Загальне знання потрібне. Література, там, математика, хімія, фізика, можливо, загальні. Але це повинно бути наскільки цікаво, наскільки круто, щоб діти були, вивчали його з захопленням.
Коли я ходив на уроки хімії, фізики, і в нас не було ніяких наукових досліджень, просто формули, наскільки це було, ну, просто нецікаво, це, це капець. А коли в нас якесь дослідження на цих уроках там раз в три-чотири тижні з'являлося, ми були в захопленні. Ми дивилися в такому захопленні, що це було круто. А якщо ми ще й самі щось там експериментували під наглядом вчителя, це було круто. Ось рівень освіти. Зацікавити дітей навчатися. І вони будуть вчити, виділяти кошти не на якусь фігню, а на всякі оці експериментальні предмети, там оце все для того, щоб діти могли це робити. Так само і в літературі. Багато дітей читають, але вони читають інші книги, сучасні, ті, що їм цікаві. І коли вони розповідають в школі, то часто вчителі їх обрубують. Це не цікаво, це не по програмі. Розповідай те, що в нас в програмі. І це вже з цього моменту дітей, знаєте, ну, обрізає крила. Адже вони готові співпрацювати, вони готові розвиватися, вони готові навчатися, але те, що цікаво, те, що потрібно, і те, що дає розвиток для них як особистості. В нас шкільні програми побудовані для того, щоб придавити особистість дитини. І, на жаль, хай вибачають мене вчителі, але, на жаль, поведінка вчителів в багатьох це робить, придавлює, придушує особистість дитини, що дуже важливо. Моя точка зору, що шкільна програма повинна змінюватись в кращу сторону, підганятися під стандарти сучасності. І кругом. На сьогоднішній день у школі за одним комп'ютером все-таки знаходиться по три-чотири учня. І це в багатьох школах. Ми можемо багато в чому розвиватися, але з таким моментом, де один комп'ютер на три-чотири учні, ми далеко не зайдемо. Що вчитель може навчити дітей? І, до речі, треба розуміти, який вчитель що робить. Тому що коли в університеті, я зараз переключаюсь на університет, викладачі шістдесятирічні навчають дітей інформатиці, ну вибачте, давайте реально дивитись на факти, нічого він не навчить. Тому що діти, яким там вісімнадцять-дев'ятнадцять років, вони набагато вже краще розуміються в цьому, чим людина по конспектах дев'яностих років щось їх виклад-, їм викладає. Тому підхід повинен бути нормальний отут, для того, щоб наше суспільство розвивалося, наше майбутнє покоління розвивалося, давати їм можливості, чути їх.
От в чому проблема, а не просто зомбувати своїми е, міністерськими програмами. Для чого? Для того, щоб дитина не могла розвиватися. Не знаю, як це все зміниться і чи зміниться взагалі на кращу сторону. Я ще навіть не піднімав питання харчування, як в нормальних державах харчуються діти, які їм харчі дають класні в Сполучених Штатах Америки, TikTok показує, YouTube показує, молодь показує, Франція, наприклад. І як харчуються наші діти. І взагалі питання, а чому держава не може зробити безкоштовне харчування для всіх дітей в школі? От в нас в Полтаві тільки чотири класи безкоштовно харчуються, і харчі, вибачте мені, інколи, ну, порівняння буде не дуже, але бомжам краще дають на вулиці, люди просто дають, чим дітям в школі. Елементарно, давайте почнемо з нормального, здорового харчування для всіх дітей, щоб діти могли це отримувати. Привчати їх до здорового способу життя і з харчування в першу чергу. Якщо держава, звичайно, зацікавлена, зацікавлена в своїх громадянах, в своїй нації. А потім працювати реально над освітою. Для того, щоб дітям було цікаво, щоб вони ходили з задоволенням в школу, а приходили додому, відпочивали, а не думали, що в них там куча уроків потрібно зробити. І батьки будуть питати кожного дня, а ти поробив уроки, а батьки не можуть е, присвятити свого часу, адже вони на роботі перевантажені, ще вдома дуже багато обов'язків. Отут момент, держава може це зробити. Чиновники, міністри, вони можуть це зробити розумно, якщо захочуть. Якщо в них програма здавлювати націю і давати їм те, щоб нація була перевантажена і не думала про свободу, про здоров'я, про розум, про розвиток, то значить в нас в міністерствах сидять люди, які щось для когось роблять і працюють проти українського народу, що зараз, що в майбутньому. Тому, друзі, вся моя лекція – це крик душі і переживання за націю. Тому що я люблю Україну, люблю українців. І, знаєте, я безпосередньо, якщо діти бачать це, Скажу, що я дав більше свободи своєму синові щодо предметів. Я не зациклюсь на тих класних оцінках, хоч це важливо, звичайно, для життя. На тих класних оцінках я не зациклюсь, тому що в дитини повинно бути дитинство. У мене його не було. Фізично я дуже працював багато з шести років, потім робота, потім інші обов'язки. Дитинства не було. А це важливо для кожної дитини. І більшість батьків можуть дати дитинство. А якщо ще держава забирає дитинство наших дітей, то куди ми дивимося як батьки? Все буде добре. Думаємо про наше майбутнє покоління, про наших діток.